Дай Боже всім здоров'я, це шок-контент, це шок-контент. Дивіться, я хочу вам, вашій увазі запропонувати свій витвір, витвір, шедевр. Це, дивіться, це лійка поливалка Любомира Богдановича Uno. Лійка поливалка Богдановича Uno. Дивіться, дивіться. Це просто, я не знаю, <clears throat> в Академії наук за такий витвір мистецтва мені мають дати квартиру в будь-якому великому місті і, можливо, я ще буду просити електромуравей. Дивіться, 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 який дизайн. Який дизайн. Ну, це просто витвір мистецтва, витвір мистецтва. За кресленнями цієї <clears throat> чудо-лійки поливалки полюють всі великі компанії: Samsung, Hyundai, ну, багато, багато, багато корпорацій. Цю розробку я робив 20 років, 20 років стільки труда на неї положив, але все ж таки це просто досконало, досконало, дивіться, дизайн. Вона працює, вона працює що зимою, що літом. Ну, функціонал дуже, дуже великий, дуже великий і потужний. Це лійка-поливалка, вона для того, щоб ви рівномірно могли поливати свій город різними там підживленнями. Ну, це просто дивіться, це лійка, ще чим її перевага? Ви можете, вона складається з декількох частин. От це основа сама лійка, це супер дорогий пластик. Потім йде спеціально розроблений шпатель, дроти, які я привіз з Чехії, коли електрику тягнув, і скотч, дуже надійний скотч. Ви розбираєте це лійкою, можете просто користуватися, ну, шпатлем. Так же сам він супер надіжний. Ну, такий скотч можете нафіг викинути. Не знаю, не знаю. <clears throat> Ще не проводив калькуляцію, скільки буде це чудо-виріб коштувати. Ну, але я думаю, що по-любому в доларах треба ціну ставити, бо це купа часу, купа матеріалу. Матеріал суто якісний, імпортний. Контрабандами доставляли, не знаю, через гори там. Ну, але ну, витвір, просто витвір. Просто, просто, просто шедевр, просто шедевр. Що я хотів сказати? Найближчим часом вона поступить в продажу. В продажу поступить для перших покупців, хто купить. Я до цієї лійки, послухайте, будь ласка, це дуже, дуже круто розуміти. Я додаю ще <clears throat> свою колекційну, одну з колекційних баклажок. Бачите, баклажок з-під олії. Це, ну, це так від душі, просто для перших покупців. І ще я До цього додам от такий патик. Це типа, от скільки ви, ну він, скільки ви яку площу полили, ви собі забиваєте його і вже знаєте, що на цьому місці вже полито. Ну що ще може бути, ну це просто, розумієте, такий комплект отримати, особливо під весну. Ну я не знаю. Я просто зараз не знаю, може, треба купити ще зо три телефони, людину взяти, бо дзвінки будуть як, не знаю, як секс по телефону. Ну, я весь в емоціях, я весь в емоціях вже. Тільки що пройшло перше випробування. Ну, працює ідеально, працює ідеально. От зараз мороз, працює, все good. Я вам зараз покажу, як сюди заливається речовина в цю горловину. Все, бачите, тут так продумано, що не забиває. Все супер. Дивіться, я вам показую, як вона працює. Просто дивіться і насолоджуйтесь. Фук. Бачите, рівномірно, рівномірно, рівномірно ви розливаєте. Розливаєте, розливаєте. І все. Чик, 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 чик. Так що так. Говорю. Скоро буду в продажі. Скоро буду в продажі. Так що, я думаю, може, вам варто і не спати, а чекати, коли нам оголошення, що поступило в продаж, щоб ви були першими, бо таке колекційних баклажок з-під олії багато немає. Так само патики, це супер ексклюзивні для вимірювання. Так що так. Ну, я в емоціях. Я думаю, так, ви також в емоціях. Дивіться, який дизайн. Ну, це просто витвір мистецтва. Ох, емоції зашкалюють, я аж змокрів трохи. Все, бувайте, бувайте.